Гей, там десь на чорній воді, на коні козах молодий залишає він дівчину, залишає Україну, гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси, доли, Ген, ген, е, звени до тебе, вільний мішає ті в чистім небі. ген ге, в чистім полі вільний шаймів Є дідівча, багато знаю, Та найкращі моїм краю, де зосталося серденько де зостались, батько батькою ненько Гей, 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 соколи, обіймайте мори і ген ге звени до тебе. Вірчистім небі, гей, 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 соколи, обі мене гори лісидоли, гей, ге, в чистім полі, пільний шайза.